Максимум кудись там на лот, і то я не знаю, з чого тут їх формувати. Так, що в нас тут? S-Dermic. Средство для проблемной кожи. Ось таке. Окей. Боже, його там, походу, багато. Так, Атлант. Надійна підтримка водіїв. Отака штука. Що це таке? Пластикова картка клієнта компанії. Да, в натурі є. Окей, atlant.com.ua. Добро. Так, алігатор. Натуральний продукт. Готу кола, бла-бла-бла. Так, а що він робить? Не знаю. Улучшение. Капли для улучшения потенції. Окей. Якщо знадобиться, тут пуста коробка. Сміття. Пишіть. У мене, схоже, цього добра багато. Остеофлекс. Средство для здоров'я суставів. Отак от. Кето Power. Так, Keto Power. Так, підвищує енергетичну активність. Окей. У нас тут якийсь аптечний є тут розбор. І ще одна така сама штука. Да, з такими темпами тут буде і 60, і більше. Так, це у нас що? Так, не знаю, коротше, якась хрень. Може, парфум, до речі. Але враховуючи, що там написано щось для грудей, то не думаю. Так, що це таке? Я не знаю, що це таке. Так, ідемо далі. Вже там дно близько. Ліпо X9. Отака штука. Так. Напиток для похудання. Та-да! Арес. Що це? Це не сухий спирт? Ні, це теж якась дієтична добавка. Я думав, сухий спирт. Таке вже було вроді. Так. Якийсь смарт-бенд в дуже поганому стані. Почовганий весь дисплей. Все, пішла алергія. Детонатор якийсь. Масажний крем. Це в нас що? Лук Гігант Еквадорський.